Гадалки, ворожки, тарологи, астрологи та екстрасенси – це далеко не весь перелік експертів, які почали активно паразитувати після початку повномасштабного вторгнення. В загальному кількість прогнозів, які надали ці псевдоексперти, переважає кількість відео у будь-якій іншій категорії українського Ютубу, а такі відео і досі набирають мільйони переглядів. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Vaibi, і сьогодні ви дізнаєтесь, чи дійсно збуваються ці прогнози та чи є вони шкідливими. Окрім того, я розповім вам про екстрасенсів, які, можливо, і несвідомо, але займаються російською пропагандою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми починаємо. А тепер давайте розглянемо прогнози всіх цих експертів. Взагалі, я б почав би з оцього.
две тысячи двадцать второй год. Что нас ждет?
Да, будет год прекрасный, год интересный.
Так, напередодні двадцять другого року більшість експертів обіцяли нам прекрасний та чудовий рік. Тоді чутки про можливе повномасштабне вторгнення Росії в Україну вже ходили, а саме тому прогнозів, чи буде війна, чи не буде, просто безліч. Однак всі ці експерти говорили приблизно ось таке.
Здравствуйте, дорогие друзья! Спешу всех успокоить, что войны полномасштабной не будет.
Ну вот что-то мне говорит, что не будет. Я не вижу, что здесь даже постреляют. Но вот открытых военных действий я не вижу.
Не должно быть войны, как мне карты показывают. Все должно устаканиться.
И Украина, война будет или нет?
Если смотреть небо, то небо не толкает, не создает причины напряженности и конфликтов, то есть удастся уладить.
Эта карта говорит о том, что военных действий или не будет вообще, или они будут минимальны. И можно расслабиться, вот мне даже как-то стало легче.
Особливо гарним мав бути кінець лютого.
И дальше февраль месяц у нас тоже будет хороший, особенно конец февраля, двадцать восьмое февраля.
Деякі з експертів навіть передбачали закінчення війни, яка тривала ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Двойка кубков нам обещают здесь вот конкретно какие-то договоры. Вот когда все это заключится каким-то мирным соглашением. Ждите хороших вестей о войне.
Очень хорошо будут решаться вопросы газа, моря, Крыма, войны. Звезды нам благоволят в этом.
Так вот, февраль месяц, это тот месяц, когда на грани уже, кажется, какого-то там взрыва, какой-то агрессии смогут договориться, смогут найти те слова и те подходы, которые все-таки объединят, а не будут разъединять людей. И это очень радует.
Ба більше, на нас чекала стабілізація гривні та просто фінансовий успіх.
Могу успокоить украинцев, что с гривной все будет хорошо. <laughs> Если будут скачки, то не очень большие.
В гороскопе Украины сейчас как раз Юпитер входит в дом финансов. Да. Юпитер — это счастье, благосостояние, гривна укрепляется. Да, там.
Думаю, питання про те, чи збулись ці прогнози, риторичне. Хоча ні, насправді були і більш реалістичні прогнози. Ну, наприклад, астролог вищої категорії Влад Росс зазначив, що кінець лютого двадцять другого року є дуже небезпечним. І саме тоді може відбутися напад Росії. І це можна було б вважати передбаченням, але тоді про можливий напад говорили буквально з кожної праски. Тому такий прогноз міг би дати кожен з вас, або принаймні кожен, хто читає новини. Однак найголовніше, що в результаті він ніякого нападу та повномасштабного вторгнення не бачив і зазначав, що його не буде.
Полное вторжение, оккупация нашей страны, вот этого точно не будет. Можете не паниковать, ничего такого ужасного не предвидится. То, что вы должны будете находиться в каких-то бомбоубежищах, скорее всего, этого не будет. Да. Войны не будет, в том числе широкомасштабной войны не будет, а поэтому широкомасштабной войны в Украине не будет. Заказывайте натальные карты рождения, персональные годовые соляры.
Що ж, результати ви бачите і самі. А вже після повномасштабного вторгнення нам обіцяли, що народ Росії не буде терпіти путінський режим.
Народ России встанет против действующего режима и действующей политики.
Юрий Дудь просто поднимет народ. Или кто-то еще поднимет. А вообще все блогеры поднимут народ. И, возможно, дорогие друзья, эксклюзивная информация от меня. Весной досрочные могут быть президентские выборы в России.
І що це будуть не просто мітинги з плакатами, а справжня громадянська війна.
Бесконечные мятежи, бесконечные э, перевороты, люди начнут менять э, правителей. Россия таким образом вваливается во внутреннюю войну.
До того ж, прогнози про закінчення війни теж були абсолютно різними. Починалось все з двох-трьох тижнів.
Це діло тижнів, максимум ще три тижні. І Путіна зупинять його же ж люди. Максимум три тижні.
Три неділі важкої боротьби. І потім плюс ще може бути тиждень.
От навіть з двадцять першого березня по тридцяте березня я е, виділяю цей проміжок часу як період, коли Україна переможе остаточно.
Потім перейшло в кілька місяців.
В целом через два месяца от нынешней даты, и к концу третьего месяца вся ситуация перейдет уже больше в послевоенную историю. Весь огонь, все военные действия потихонечку начнут спадать через полтора месяца, они практически сойдут на нет. Отсюда полтора спад, два почти закончится, три закончится совсем.
Я вижу, что когда белая луна соединится с луной, точный аспект двадцать первого июля, и, дорогие друзья, в июле мы победим их. Мы просто победим.
Беру три карти, чотири карти, бо три місяці.
Перший, другий, третій. Ну, перший вони ще повоюють. На другий вони вже збирають манатки. Ось десятка жезлів, бачите, кубку взяв, все вже, ну, типа тема закрита. А на третій місяць, як би з цього вийти так, щоб вони не були загарбниками, щоб вони не були, якось красиво вони вийти хочуть.
Потім перемогу обіцяли до кінця двадцять другого року.
Я вижу, что к концу этого года, двадцать второго года, где-то активные боевые действия должны закончиться между августом и сентябрем, то есть конец августа, начало сентября.
А коли і це не збулось, то експерти вирішили, що ну в дві тисячі двадцять третьому році ну війна ну точно закінчиться.
В принципі, в кінець двадцять третього року <clears throat> шестірка жезлів – це карта перемоги. Я думаю, що за рік ми це зможемо зробити. Взагалі всі території.
Всі питання, абсолютно всі питання будуть закінчені аж десь весною дві тисячі двадцять третього року.
Те, що бачу я, мені показують якийсь дуже якийсь бистрий фінал. Е, такі локальні події неприємні, вони будуть відбуватися ще десь до березня місяця.
Следующее Евровидение в Украине должно пройти. Может ли в двадцать третьем году Украина принять этот конкурс?
Ну а почему бы и не, не нет? Война уже к тому времени, дорогие друзья, точно закончится.
Ну, наприклад, відьма Марія Тиха вважала, що до кінця двадцять третього року ми звільнимо більшість окупованих територій.
Якщо говорити про звільнення наших територій, то ми а, зможемо а, до кінця цього року звільнити більшу частину.
Я думаю, що до кінця цього року це буде більша частина.
Якраз тоді всі сподівалися на вагомі результати українського контрнаступу, саме тому такий прогноз здавався досить реалістичним. Але, як ви розумієте, всі ці люди вже дають свої передбачення на дві тисячі двадцять п'ятий.
Нет, война закончится в две тысячи двадцать пятом году, поскольку это цикл по нумерологии, девятка будет.
І знаєте, рано чи пізно вони таки вгадають, ба більше, всі ці експерти передбачали смерть Путіна і в дві тисячі двадцять другому.
Значит, для Владимира Путина именно в этом году он будет ликвидирован, уничтожен, а возможно уже и застрелен.
Свергнут ли Путина в двадцать втором году?
Ну вот просто, кто знает Таро, посмотрите, даже не сомневайтесь.
В двадцать втором году?
Да, да, да. Месяц показывает, что обнуляют Путина. Обнуление Путина – это однозначно человек был, и вдруг его не, не становится на планете Земля.
І в дві тисячі двадцять третьому.
Ми просто по цифрах бачимо, чому Путін дев'ятого нуль п'ятого двадцять двадцять три пісню «День Побєди» буде слухати у Кобзона в його виконанні.
Він саме помре. Це буде п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року.
І тепер обіцяють його смерть в дві тисячі двадцять четвертому, або ж просто кажуть, що це вже давно не Путін, а просто його клони.
Взагалі, він повинен бути мертвий вже давно.
Потому что его, дорогие друзья, уже нет, и это абсолютная правда. Владимира Путина настоящего нет. Мы видим однозначно всегда его двойника, а я вообще говорю, что это клон Путина.
Ну а якщо вас цікавлять останні новини, то нам обіцяли, що вибори в Р Ф пройдуть приблизно ось так.
Ну, конечно же, на второй день выборов ожидаются очень серьезные провокации со стороны оппозиции. До такой степени, что где-то произойдет, ну, сильнейшая стычка с ранениями людей, с применением оружия, битвой с силовиками. Где-то на второй день выборов в весьма значимом месте.
После которого на третий день закроются все избирательные участки.
Складається враження, що всі ці передбачення – це просто пальцем в небо. І якщо один екстрасенс дає десять-п'ятнадцять інтерв'ю на місяць, то щось із цього таки має збутися. Однак, якщо для деяких людей це очевидно, то інші і досі вірять в усю цю маячню. То чому ж так відбувається? Ну, по-перше, всі ці експерти додають фрази, які підкреслюють невизначеність, по типу «з того, що мені зараз показують зорі», або «я бачу», або «на даний момент карти показують так». Ну і головне додати «але ситуація може змінитись».
Все может измениться в любой момент.
Тобто таким чином вони залишають собі величезний простір та люфт для помилок. Але в чому тоді полягає прогноз? Також дуже часто екстрасенси розповідають інформацію, яку просто неможливо перевірити. Ну, наприклад, про тих самих клонів Путіна. Ну от я не можу це заперечити, адже прямих доказів у мене немає. Або теорії змови про те, що світом керують масони та таємний культ рептилоїдів.
Прабабушка должна э, заняться сексом с инопланетным существом. Как это происходит? Женщина засыпает, это происходит, она просыпается и не знает, что произошло. У нее есть мужчина, она беременеет. То есть большинство из детей в этом мире, реально, как бы это ни звучало, рождены вот так. А потом идет скрещивание дальше.
Не дивлячись на всю абсурдність такої інформації, довести, що це не так, досить складно, та й ніхто розбиратись не буде. А ще дуже часто усі вони використовують маніпуляції, де самі розповідають, що вони уже щось передбачили.
И вы знаете, когда я уже постфактум в марте прочитала прогнозы на январь и февраль, мне самой иногда становится страшно, потому что если вникать вот глубоко в каждое предложение, то понимаешь, что сбылось все.
Ну, кстати, я точно предсказал, единственный астролог во всей Украине, во всем С Н Г и в мире, который сказал, что Пригожин пойдет на Москву. Все это задокументировано, дорогие друзья, можете обращаться и посмотреть, как это заранее все было предсказано.
Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Ну а що, ніхто перевіряти не буде, але ж як звучить, я це передбачив ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Звісно, це підвищує рівень довіри суспільства, адже якщо цей екстрасенс уже щось передбачив, то певно його прогнози збуваються. І повірте, їхня головна ціль – це не надати якийсь там правдивий прогноз, а саме викликати довіру, щоб в подальшому ви замовили у них консультацію.
Заказывайте натальные карты рождения, персональные годовые соляры.
Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Достовірний правдивий прогноз, де ми разом з гостями ділимось найдостовірнішими та найправдивішими прогнозами, яким ви можете повністю довіряти. Сьогодні у нас у студії гість, на якого ви давно чекали. Мольфар, шаман, кровний маг у п'ятому поколінні, астролог та просто екстрасенс вищої категорії Вадим Забобон. Вітаю, Вадиме! Добрий день. Вадиме, для початку пропоную зробити загальне передбачення на квітень для наших глядачів. Ви знаєте, в загальному в квітні Венера входить у п'ятий дім Водолія, тому ми з вами можемо очікувати, що буде достатньо сонячно.
Я також відчуваю, що дерева нарешті почнуть розквітати. І ми з вами зможемо відчути ну ось цю енергію пробудження, енергію весни, яку ми з вами так довго чекали. Ви знаєте, досить неочікуваний прогноз, що ж, сподіваємося, що так воно і буде. Вадиме, до нас все частіше також почали звертатись з питанням, який хостинг обрати для розміщення свого сайту. Духи говорять мені, що якщо ви збираєтесь робити сайт або він уже у вас є, то найкраще рішення буде розмістити його на хостингу від HOSTiQ крапка ю а з дата-центрами у Львові та Роттердамі. Ба більше, мій нещодавний розклад Таро показав, що це буде найкращим рішенням як для підприємців, які займаються сайтом самостійно, так і для великих онлайн-бізнесів. А ви можете запитати, чому саме HOSTiQ? Ну, по-перше, це український турботливий та стабільний хостинг для сайтів будь-якої складності від сайту візитки до великого інтернет-магазину. Також я бачу, що на серверах HOSTiQ крапка ю а немає клієнтів країн-окупантів. Але найголовніше, духи говорять, що у HOSTiQ крапка ю а найкомпетентніша служба підтримки, яка швидко відповідає на всі питання клієнтів. Ну це я вам гарантую сто відсотків. А ще у HOSTiQ крапка ю а є тарифи «Паляниця», з купівлі яких частина грошей йде до українських благодійних фондів, які допомагають військовим та цивільним. Це просто чудове передбачення. Посилання ми обов'язково залишимо в описі під цим відео. А за промокодом VAIBI ви ще отримаєте знижку п'ятдесят відсотків при замовленні віртуального хостингу на один, три або шість місяців. І запам'ятайте, хостинг – це HOSTiQ. Маю віддати належне. Всі ці екстрасенси чудово аналізують інформацію, на ґрунті чого потім дають свої прогнози. А саме тому шанси на те, що такі прогнози здійсняться, все ж значно зростають. Однак всі ці прогнози, які я щойно перерахував, насправді не є чимось дуже небезпечним. Якщо ставитись до цього з долею критичного мислення і просто дивитись для розваги, то нічого поганого я в цьому не вбачаю. А люди з магічним мисленням взагалі навряд чи подивляться це відео. Проте поряд з такими прогнозами, які відверто не збуваються, деякі експерти свідомо або ні просувають кремлівські наративи. Ну, наприклад, у одному із відео екстрасенс Дарина Фрейн викликала дух Сталіна, що уже досить неоднозначно.
Мы решили поговорить с Иосифом Виссарионовичем Сталиным.
Наскільки я зрозумів, цей дух вселився у неї, і він розмовляв з ведучою. Вони спілкувались і про жінок, і про дружбу, і про манікюр. По-перше, такі розмови олюднюють образ Сталіна і показують нам, що він теж людина. Подібно до того, як Netflix у своїх серіалах олюднює маньяків та серійних вбивць. Однак у цьому діалозі була і більш небезпечна теза.
То, что сейчас происходит в, на востоке Украины, это война или жертвоприношение?
Второе. Ну, конечно же.
Тобто те, що відбувається, це не війна, а жертвоприношення. І це типу як нормально? Ба більше, це відео російською мовою. І для кого ж воно створене? Для росіян, щоб ті подивилися і подумали, що українці платять велику жертву заради кращого майбутнього? Чи, можливо, ми просто відпрацьовуємо свою карму?
Коли ми кажемо, за що, для чого, що це таке далі, чому далі ці прильоти, ще щось. Уявляєте, ми Богу виставляємо претензії. Тут треба усвідомити і взяти відповідальність за те, що, по-перше, все в божественній волі. Все, що ми маємо, це нами кармічно, ну, ми завжди це заслужуємо. От що би не відбувалось, в нашому всесвіті це все нами заслужено.
То виходить, ми це ще й заслужили. Взагалі, схожу фразу говорили багато експертів в різних інтерпретаціях. І цікаво, яку ціль вони переслідують. І чи не здається вам така риторика досить дивною? Або ж як тарологиня Розалія Романова розповідала ще у дві тисячі двадцять другому році, що Україну вже продали.
Вот эта карта говорит о том, что, но, к сожалению, она говорит о том, что нас уже продали. То есть все уже решено, все поделено. Украина в том виде, в котором она сейчас есть, это все-таки такое лоскутное одеяло, которое хотят по лоскуткам растащить. И это неизбежный процесс. То есть уже все обо всем договорились.
Це цікава конспірологічна теорія, і якщо вірити в неї, то єдине, що нам залишається, це просто змиритись і чекати. Адже все вже вирішено і це неминуче. Ну, наприклад, навіщо донатити, якщо Росія та Європа просто намагаються поділити Україну? Чи не нагадує вам це тези російської пропаганди?
Все окончание войны и все, что происходит сейчас, это сценарий, разыгранный по нотам. Каждое движение, которое происходит от Украины, это все, что было, как бы сказать, прописано по сценарию. По сценарию такому, как на это ответит Россия. Сценарий войны был уже подготовлен, прописан. В общем-то, он так и происходит, как задумывалось.
А якщо все прописано, то в принципі можна нічого не робити. Така теорія «все пропало» навіює більше страху, ніж спокою, і в принципі не додає ніякої мотивації. І це я вже мовчу про те, що багато з цих експертів досі розмовляють російською, ведуть свої соціальні мережі російською і створюють дописи під російські пісні. Хоча, напевно, вони мають зв'язок з вищими силами і вони точно знають краще. Що ж, висновок очевидний. Все це не працює. А якщо деякі прогнози і збуваються, то це скоріше виключення з правил або просто гарний аналіз ситуації. Наприклад, Віталій Портніков завдяки критичному аналізу теж передбачив чимало подій. То чи можна його вважати пророком? Ну, напевно, так.
Я нічого не пророкую, я взагалі не пророк, я журналіст.
У важкі часи нам з вами, звісно, потрібно у щось вірити, і всі ці прогнози дають нам ілюзію того, що ми можемо контролювати ситуацію, хоча по факту це не так. Дещо з цього по типу карт Таро чи астрології є досить цікавим інструментом для того, щоб пізнати цей світ. В основному він будується на асоціаціях і навіть використовується в психології. І я можу вас запевнити, що кожен з цих експертів просто переносить свої очікування чи сподівання у прогнози та просто видає бажане за дійсне.
А хто, якщо не ми, українські екстрасенси, можемо хоча б хоч щось передбачити наперед?
А дивитись такий контент чи ні, вже вирішує кожен сам для себе. Головне ставитись до цього з долею скептицизму та критичного мислення. І, звісно, розуміти, що відповідь на питання, коли закінчиться війна, вам не дасть жоден екстрасенс. Особисто я передивився купу прогнозів та передбачень і трішки навіть шокований, наскільки це все кумедно. Я справді не очікував, що можна настільки часто помилятися і все одно брехати.
Це є наш громадянський український екстрасенсорний обов'язок.
Ну, мені було б уже соромно, але це просто бізнес і вони заробляють свої гроші. У мене була знайома, яка займалась астрологією, і вона прямо цим горіла. Одного разу ми зустрілися, і вона зробила повний розбір моєї натальної карти. Тоді вона розповіла, що у мене буде дуже важке життя, що я не знайду свого призначення і грошей у мене ніколи не буде. Як ви розумієте, прогноз був невтішний, однак також вона сказала, що вона тільки навчається і що я можу звернутися до її викладачки, і та теж мені зробить прогноз, але більш якісний. Тож напередодні повномасштабного вторгнення я звернувся до цієї іншої астрологині, і, о диво, її прогноз був прямо протилежний. Вона сказала, що мене чекає неймовірний успіх і що я можу досягнути будь-чого у своєму житті. Також вона пообіцяла мені підвищення по роботі на початку двадцять другого року і багато відповідальності. Звісно, цей прогноз мені сподобався набагато більше, і я вирішив вірити в нього. І все б нічого, якби не повномасштабне вторгнення. Чомусь така величезна та визначальна подія, яка кардинально змінила моє життя, була відсутня у моєму прогнозі. Ба більше, мене цікавила саме сфера кар'єрної реалізації, і весь прогноз будувався саме на цьому. Однак з закриттям кордонів моя професія просто перестала існувати, тому про яке підвищення говорили, мені не зрозуміло. І знову чомусь жодна з астрологинь цього також не помітила. Це моя історія, а в коментарях ви можете розповісти свою. Якщо відео вам сподобалось, то я буду дуже вдячний за ваші коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. А ще мені здається вкрай несправедливим, що всі ці прогнози набирають мільйони переглядів, а мій контент значно менше. Тому ви можете поширити це відео для того, щоб якомога більше людей змогли його побачити і зробити мене просто щасливим. Також актуальний збір буде у описі до цього відео. Дякую, що додивились до кінця, моя найкраща аудиторія. До зустрічі!